Слышь, слышь?
Перше мені було реально страшно. Чоловік заспокоював, каже, що з тобою вже ж яка тривога, буде все добре. Ну і потім ми почули, що він летить, що він е, набирає швидкість, глохне, посипались вікна, посипалось на нас скло. Напевно, для мене, як для матері, найстрашніше це були крики дитини, бо вона в нас таких прям сильних вибухів не чула, тобто більш-менш ми її завжди оберігаємо. І потім, коли ми побачили масштаби, вийшла вже в кімнату і побачила, що вікна, меблі, ну, то, ну просто ти виходиш у хмару пилу по своїх речах, по склу, по улюблених посуд. Я дуже люблю посуд, його не залишилось, бо зірвало просто всі шкафи. Ось тому, слава Богу, нам було де ночувати, бо у мене тут сестра, ми поїхали туди. Але ну, це жахливо. Зараз ось повернулися і якось будемо жити далі.
Бачили, як наші сусіди, ті, що згоріли, вони навпроти нас живуть. І бачили, що вони раніше лягли спати, і ці бідні люди згоріли уночі. Зненацька так все для них скінчилося. Для нас це як жах, шок, стрес. Ми його переживаємо, як можемо.
Нам смс пришла, чтобы на восемь утра мы были тут. Ну, как убрали свои участки, так пришли сюда вот. Выгребаем пока. Уже, наверное, КамАЗа три вывезли точно. Уже и еще вот во дворе, как видите, есть, и на фасаде еще, еще работы хватит. Еще, наверное, до вечера точно будем.
Це один з районів Одеси, в будинках якого частково вибиті вікна та пошкоджено дах. Все це внаслідок нічної атаки російських безпілотників. В одній з осель загинула тридцятип'ятирічна жінка, яка спала біля вікна. Про це повідомили в мерії.
Це було таке вперше, що е, дуже страшне, е, т- затрусив е, будівля, е, воно тріщало, піщало, свищало, е, розірвалось і плам'я було. Е, Дуже с- е, це вперше таке було в нас от, в цьому будинку.
Я был э, на работе, и мне жена с дочкой позвонили, сказали, что к нам попал прилет. И получается, сразу пожар начался здесь. Хорошо, что они вышли в коридор. Так бы здесь. Ну и начали тушить пожар. Взорвалось, во-первых, все повыбивало стекла, окна повы- Выку- Выкорочивало двери, потолки попадали, все попадало, залилось водой все. И все, теперь квартира получается непригодная для жилья. Что делать, не знаем.
Були на території, бачили, як летів, бачили, як почав падати, і все, і взрыв був. Почали тікати. Ми побачили, як він вже заглох і почав падати. Ми втекли в другий бокс. Ми вже вийшли, а потім вже горіли машини і вже якби зданий більше вже не було.
До нашого лікувального закладу було доставлено четверо пацієнтів. Один пацієнт був легкого ступеню важкості, йому була надана медична допомога, він виписаний на амбулаторне лікування. Ще троє пацієнтів було госпіталізовано до нашого лікувального закладу. Це жінка з пораненням грудної клітки з наявністю стороннього тіла у легенях, та ще двоє чоловіків з пораненнями нижніх кінцівок. Усім пацієнтам була надана кваліфікована медична допомога. На ранок стан пацієнтів задовільний, почувають себе добре, продовжують стаціонарне лікування.
За шістьма різними адресами рятувальники ліквідовували пожежі. В основному це були будинки з квартирами, а також станція технічного обслуговування, де палали автівки. Пошкоджено будівлю храму, пошкоджено будівлю навчального закладу, також пошкоджено багато житлових будинків. В ліквідації наслідків ворожої атаки взяло участь сімдесят два рятувальники, було задіяно вісімнадцять одиниць техніки, також допомагали добровольці і пожежний підрозділ Одеської міської ради.
Вчора були також і балістичні ракети. Вчора були багато шахедів запущено, близько двадцяти п'яти в бік Одеси. Наші сили повітряної оборони багато збили над морем, але, на жаль, є прильоти, в тому числі в цивільну інфраструктуру, припортову інфраструктуру. Вчора таких локацій було сім, і це ще сьогодні відпрацьовують. Я думаю, що сьогодні ще поліція також зробить подворовий обхід і буде розуміти вже до кінця, скільки було ушкоджень і уламків. Тому що, наприклад, та ракета, яка була збита над вулицею космонавтів, да, то вона три локації тільки вона вчора поразила, і при цьому одна жінка загинула від розриву балістичної, вона касетна була, ця, ця ракета була касетна, і ці касетні частинки метала просто пошкодили декілька будинків поруч, і біля вікна знаходилася жінка, яка загинула, на жаль. Я хочу співчуття близьким принести. І там чоловік також потрапив в лікарню. У нас в лікарні зараз на, на даний час перебуває дев'ять людей, одна людина загинула.